Управління також розробка тактичного рішення
Ви бачили нові засоби зв'язку, це дуже важливо, тому що мобільний захищений зв'язок, ефективний зв'язок, який забезпечує координацію виконання завдань, це також дуже важливо для того, щоб наші дії були результативні. Декілька слів хочу сказати про нові броньовані машини, які сьогодні пішли до Національної гвардії. Це автомобіль «Козак», який пройшов випробування. Всі пропозиції, які надали наші військові, були враховані вже в останніх моделях. І від експериментальних зразків наші виробники перейшли вже до серійного виробництва. Вона поєднує як ефективний захист, так і, що важливо, комфортність умов знаходження для наших військових.
Безпілотні літальні апарати, які поступають на оснащення Національної гвардії. Комплекс українського виробництва ми майже вісім місяців тестували в зоні виконання завдань. Були зауваження до виробників, вони їх врахували. Сьогодні от наступний комплекс ви бачили реально в дії. Також поступив комплекси зарубіжного виробництва з нормальним оснащенням. Готуємося до бойової експлуатації даних комплексів. Надіємося, що кожний підрозділ спеціального призначення матиме такий комплекс, який дозволятиме оперативно вести розвідку противника, ну і готуватися до виконання завдань.